Добрий день, пане Шпак. Нарешті ви тут. Чому ж так довго не летіли до мого чарівного лісу? Добрий день, Пізнайку. А чого ми прилітатимемо, як тут селитися ніде? Ой, справді. А шпаківні підготувати я й забув. Отож бо й воно. Де нам пташенят ростити? Потрібні квадратні будиночки із трикутними дахами. Та це я миттю, пане Шпак. Ви поки посидьте на гілочках. Друже, я обіцяю, що потім ми разом пограємо в одну дуже цікаву китайську гру. А поки допоможи мені, будь ласка. Я геть забув, як виглядають квадрат і трикутник. Обирай, з якого завдання почнемо. Світ довкола такий розмаїтий, але всі предмети мають свою форму. Он сонечко кругле, а будинки прямокутні. Розглянь уважно картинку. Знайди на ній всі предмети круглої форми і клікни по них мишкою. Придивись до картинки. Відшукай всі предмети овальної форми і клікни по них мишкою. Розшукай всі предмети трикутної форми. Клікни по них мишкою. А тепер знайди всі предмети, схожі на квадрат. Який ти уважний! Всі фігури на картинках відшукав. Погляньте, вже пів справи зроблено. Будівництво розпочалося.